Сьогодні я хочу зробити творожні шарики. Тут у мене творог, мука, цукор, яйця, ванільний цукор і цедра лимона. Додаю в творожок цукор ванільний, цукор і яйця. Та потім перемішую. Гарненько перемішала та додаю муку. І перемішую. Та натираю лимонну цедру. Руку мукичку взяла так. І роблю шарик. Шарики вже зробила та обсмажую. В не дуже розігріту сковорідочку ми будемо ложити шарики. Попробуємо мукичкою. Вже можна ложити. Вона вже кипить. І на середньому вогні нехай жаряться. Сковорідочку я так от ворушу, і вони перевертаються самі. Які не перевернулися, я перевертаю лопаточкою. На середньому вогні нехай хвилинки 3 обсмажуються. Вже обсмажились та викладаю. Та присиплю пудрою. Ось такі вони вийшли гарненькі, пухкенькі, дуже смачні. Смачного!